Вітаю тебе, друже, на каналі ЮРКО. Зараз ми будемо дивитися епічний, настрільний, крутий, коротше кажучи, як ти любиш бій, на ел те чотириста тридцять два. Хоч він і попав до шостих рівней, але бій від того легше для нього не буде. Наш герой під нікнеймом Тітек, або Тітек, або Тьотік, ну коротше якось з тітьками він там пов'язаний, буде показувати круту гру, крутий результат. Він заряджений повним фаршем, в нього там пайки, додаткові інструкції на огляд. Коротше, хлопак хоче, хоче бути кіберкотлетою. Тож <laughs> давай дивитись, чи з якого фаршу він зроблений. Ця котлета. Порізали тут, по-моєму, кущі в цьому сегменті карти, але щось є он до ел сі, він дев'яносто, так йому дає, треба тікати, щоб інші не надавали. Ні, ти глянь, який сміливий. Ти глянь, який сміливий наш герой. Мені вже б надавали. <clears throat> Я так теж полюбляю бути сміливим, але знаєш, то так один-два бої, сміливість потім зникає, бо по морді так не дають, що больно дуже. Коротше кажучи, трошки дав ві ел сі, трошки підсвітив, тепер їде в іншу сторону, бо такий в нього план. Такий в нього план, хоче він до того і ел сі заїхати з іншої сторони і контрити його з інших пагорбів. Можна таке робити, можна навіть і ел сі пересвічувати, якщо вона не досить досвідчена. Наш герой, походу, шари. Тітік. Тітьок. Ну, не знаю, ну такий смішний в нього нікнейм. Крути як хочеш. Як тітьки не крути, а вони все одно спереду, да? Е, їде, коротше, далі, і що ондо наш і ел сі? На ходу в нього не влучає, і ел сі ж може здачі дати. Що ж ти так нахабно стріляєш? Раз, але воно якесь на і ел сі не сильно, не сильно потужно відігрує, стоїть і дивиться. Треба було тікати, треба було тікати, от лише зараз до нього допетрало. Дойшло. Мабуть, мабуть, шия довга. Так, Тігр один стоїть, хоче в нас стріляти, але, але щось ні, не насмілився. Не насмілився, бо бачить, що наш тітьок... <laughs> Тітік. Що наш тітік дуже страшний. Бо в нього вона не одна, а раз, два, три, судячи по нікнейму. Отож, досить, досить знущатися з бідного парубка, чи то може і не парубок, але я думаю, що з таким нікнеймом то хлопак. Так, зелененькі починають отримувати, а тут Тігр один виїжджає і отримує у борта. І навіть не світи нашого героя, що ж, прикольно. Е, е, wargaming, верни пульку. Це що таке? Ану, ану давай нормально, отак от. А то не пробиває тігра першого в борт. Ні, ну це таке бачив.
Там взагалі ж броні нема, він тільки ромбувати більш-менш ще може, і то з натяжкою так. Щось наш герой намагається настріляти, відіграти, а зелененький ну тупо як завжди. Тупо як кожен епічний бій. Щось в носі колупаються і нічого не можуть зробити нормального. Ну фіг з ним, що вони нічого нормального не можуть зробити. Так вони ж дохнуть швидше, ніж, ніж наш тітьок намагається постріляти. Так, в каточок дав. Так і пульки можуть закінчитись, доки того тігра вб'єш. Багато в нього хпшок, а пульок у ЛТХ нашої чотириста тридцять два не так вже і багато, як би то хотілося. Ще естеха приїхала, ну в них там ціла купа червоненьких з того місця, і всі вони щось хочуть. Я, до речі, поки сам дивлюсь, запам'ятовую цю манеру гри, бо я на пагорбі тому дуже рідко відігрую. Але, судячи з усього, треба. Треба й туди приїжджати. Мазаєв проскакує поміж нашого тітька. <laughs> Якщо так можна сказати. Ну, звісно, поміж тітьок проскакує. Як тут ще можна коментувати цей бій? Ой, цей бій можна було просто б навіть не дивитися, лише, лише за рахунок нікнейма нашого героя вже можна було записувати. Так, ну нічого, давай трошки серйозніше сфокусуємося, бо далі буде цікавіше. чотири шість рахуночок, рахуночок, рахунок, рахуночок і хотілося б щось ще постріляти. Ондо виїжджає Мазаєв, він може і лупнути. Не, не вдається йому поцілити в наш танчик, а наш танчик тікає. Дві з половини вже настріляв, і Мазаєва того летить, а зараз прямо в гармату поцілив. Що ти фарб? Ух ти, який скорострільний, ти ля. Глянь, який гад, настрілювати хоче. ЛТХ ця танкує, я тобі кажу. Воно іноді таке танкує, що навіть і не снилося. В основному за рахунок кутів нахилу тієї броні, а не її товщини. Але вже що, що маємо, то маємо. Я собі сам такого танчика купив. Знову ж таки, це не реклама для wargaming, але якщо wargaming хоче мені заплатити, то я йому карту Приватбанку, там є в описі, можете скинути. Танчик цей прикольний. Прикольний, хоч і не імба, але в багатьох ситуаціях на ньому дуже файно грати. Так, вже підкалібери закінчилися, є тепер ББшки, вони мають більше пробиття, але е, не так швидко летять. Ну, то і не так страшно. Не так страшно для ЛТХи. Ну, ну, ну що, ні? Не хоче, не піддається на гіпноз, не їде назад. Що маємо по мапі? Бо поки ми тут тітьки розглядали, шість сім рахунок і зелененькі стоять у захисті. Один йох кудись лізе, лізе на купу петех і, походу, його там поб'ють. Там ще в них Маорбрехер, коротше, жирний такий, походу, йоха зараз зафігарять. Там ще Шкода під'їхала, ну, походу, все.
Нашого Йоха можна про нього забувати, а треба дивитись, куди їде наш тітьок, і стріляти він їде в Лорейна. Той бідненький вже приречений. Прямо туди йому в, в, у дверцята. Та він тільки що стріляв, можеш не ховатись. В нього нема пульок. Так, забив Лорейна, двадцять п'ять снарядів залишилось. двадцять п'ять снарядів. До речі, щось от мені не подобається на цьому танчикі фугаси. Я якось пробував, ну не сильно вони круті. сорок чотири пробиття, ну, ну, хоча і альфа в триста може, але сорок чотири пробиття це так дуже-дуже на тоненького, можна і не пробити. А і не... Ой, Хелкат гад, зламав нам башту, на тобі здачі. Що ти в маленьких стріляєш? На тобі ще. Ай, впав, ай, впав, ні, впав. <laughs> Ой, Хелка також не отримував більше, ніж нароздавав. Краще б він не стріляв, а просто підсвічував, якщо він не світився. Так, в нас є арта, але вона майже по Хелкату. Як я вже казав, Йоха забрали. Ой, як крутик мапу, як круто, господі, мене зараз нудить так він щось круте, що мене вже вкачало. Трохи ти можеш спокійніше грати, ні? Наче там не Хелкат, а навала татаро-монголів, воно він виїжджає, б'є нам гусеницю, а наш герой просто, просто з останніх сил б'є його у відповідь. Так, сім дев'ять. сім дев'ять, що робити? Треба... Чого, чого він так від того Хелката тікав, я не знаю. Міг би спокійненько відіграти. Так, друже, щось ти так тією мапою дригаєш туди-назад, точніше оглядом, що мене вже вкачало реально. Не знаю, як тобі, але щось мене трохи ажета ушатало. Так, Ях-Пантерка ще виїхала, Ях П З чотири, треба тікати нашому герою від місця, де він може отримувати. Щастить, щастить, не влучають в нього, і це прикольно, а він влучає на ходу. Оце Л Т чотириста тридцять два. Це тобі не Л С дев'яносто, з якого і стоячий танк фіг попадеш. А з цього доволі часто залітає. Це я тобі кажу вже як людина з досвідом. Їде, їде в сторону бази, вісім одинадцять рахунок, і ще багато чого треба буде зробити. Ондо купа жирненьких виїжджає. І бити їх треба, ну ти ж. Як завжди, що казати, як завжди. Оця шкода стільки, стільки шкоди наносить. Точніше, поки в неї постріляєш, стільки пульок кудись дівається. То в катку... О, це типова ситуація, коли в неї стріляєш. Вона гусеницями забирає купу дамагу, просто купу. Я не знаю, що там розробники її накрутили, але дуже часто я її не б'ю. Хелка, ти глянь, який сміливий от. А я казав. Я казав, що в нашого героя вже тільки бебешки, а були б підкалібери. Він би тут Хелка туди, а тут Т тридцять чотири вісімдесят п'ять кукурить.
Ну, походу, в нього світло вимкнули, що ж, не будем на хлопця сильно сваритись. Таке буває, хілка, да ти глянь, яке ж гадство. Який же він супер. Нема від нього покою. Так, треба забирати. Отут він помилився і доволі сильно виїхав. Ще арта нас може ляпнуть, може і ні. Так, наш герой тим часом зробив п'ять фрагів. Тягне катку, тягне катку як може. І що сказати, може. Реально може. Це в нього вдається, залишилось бити дві петехи і арту. Петехи, правда, майже фулові, і арта також. Тож непроста задача, а дивлячись на всіх інших, можна дійти розуміння, що вони вперед не поспішають. Головне на ел те сі не вбитись, бо коли ти прямої максималку маєш сімдесят кілометрів, то можна прилетіти не туди. Їде, їде від кущів, щось намагається світити, тут небезпечно світити, бо можна і самому просвітитися, я казав. А я казав, бо там оті кущі на полиці. Боже, який він різкий. Чесне слово, щось дьоргається, дьоргається, смикає ту камеру. Його самого не вкачує. Або в нього дуже вузький кут огляду. Ну, я маю на увазі оцей фов. Того він так часто дьоргає так широко, щоб бачити максимально, або я не знаю, чого він такий різкий. Але така манера крутити оглядом мене трошки вибішує. Ну нічого, я потерплю. Головне, щоб тебе не вибішувало, а от Су сто ем один, походу, вже приїхала до свого фінального місця. І в нашій ЛТХи залишається аж шість патрончиків. Дві ББшки, чотири фугаси. Ти що в нас стріляєш? Ти гороху об'їлася стріляти по нашому танчику, а? Все, залишається чотири снаряди і хумель. Можна зробити фадіна, хоча в цьому бою наш герой настріляв вже дуже добре. Дуже добре і по всім, хоча й хумель може здачі дати. Головне прослизнути йому в бок. О, я ж казав, що може здачі дати. Все, можна вистріляти одну пульку і добити останнім снарядом. Головне, щоб арта не забрала його раніше. Є, є шостий фраг, є воїн, є перемога. Є арта. <laughs> Результати давай глянемо. Цікавий, настрільний і смішний бій у нас вийшов. Майстер, костолом дрібні медальки, взяв Фадіна, ну трошки піжонського, але зарахуєм. Паскучі, це що тут, патрульного, ну розвідника, скаута, ну це він і є. Основний калібр і воїна. шість фрагів, шість з половиною, скількох так три, шість, дев'ять, дванадцять. Коротше, всіх З усіма провзаємодіяв він танчиками наш тітьок сто двадцять три. Молодець, що сказати. Тітьок як тітьок. От такий, от такий чувачок. І ти також молодець, якщо додивився до цього місця. Я тобі бажаю удачі, заряджаю тебе енергію, щоб ти прийшов подивитись вечірній стрім на каналі Юрко. Ну і, звісно, інші відео. Став лайки, подобайки, підписуйся, колокольчики і ділись з товаришами-танкістами цим роликом, бо він прикольний. Всього найкращого і до зустрічі!